В Ужгороді приводять до ладу стадіон «Авангард». В умовах воєнного стану робити це непросто. Та покладається на власні можливості, допомогу небайдужих до спорту та міста загалом людей. Працюють фактично без свят та вихідних.
На сьогоднішній день ми вже перебралися в передню частину стадіона. Він має сам територія, площа його 12 гектарів. Це немала територія, є великий шмат роботи. Роками вона десь була занедбана. І ми вже нарешті десь трошки в якомусь виді, привівши задню частину від студентської набережної до певної відповідності, самі спортивні майданчики, споруди, поприводивши десь до ладу, десь потрошки-потрошки добираємося в передню локацію, яка є фасадною з вулиці Івана Франка.
Трудяться із задумом. У найближчій перспективі тут очікують звести цікаву локацію.
Є одна гарна ідея, яку, в принципі, ми можемо втілити, реалізувати. Це в тихому мирному Ужгороді провести одну з чотирьох запланованих в Україні величезних фан-зон під Євро 2024. Тобто повболівати за Україну, яка вийшла, людей, які не мають змоги виїхати, десь провести дозвілля. Ця фан-зона буде тут знаходитись протягом місяця.
Із цією метою керівництво стадіону веде перемовини з організаторкою таких заходів, компанією із великим досвідом. Було розглянуто ряд стратегічних питань для реалізації проєкту. А поки певний час ділянка слугуватиме як футбольне поле. Стежить за погодою і з завершенням основних робіт у переддень дощу засіють траву.
Зараз ми з колегами займаємося планіровкою поля, і щоб з подальшим посівом трави. І то потім вже будемо планувати, як футбольне поле колись тут було, колись в 84-му році, всесоюзний тоді був ще фінал середньої групи кожаного м'яча.
У подальшій перспективі, за потреби, локацію можуть перепрофілювати.
І, в принципі, коли є така в центрі міста локація, на якій можна як будувати стаціонарну будівлю, спортзали, яких катастрофічно не вистачає, басейни, яких теж спортивних розмірів 50-метрових, яких немає на Закарпатті взагалі, вона може бути придатна під будь-що. Але своїми силами, господарським методом, поки що ми це приводимо до відповідності.
Слугувати ділянка може не лише суто спортивним цілям.
А взагалі цю локацію можна буде використовувати як під будь-які виставки, тобто, пам'ятаємо, тут виставки і собак проходять міжнародні, так можна буде під будь-які концерти, площа дозволяє, потужності, як комунікація, вода є на території, Енергетика великій потужності є теж тут на самому вже стадіоні присутні, тобто не треба нічого ні звідки тягнути. Тут спокійно можна монтувати сцени, проводити концерти, навіть благодійні будь-які, які би могли допомогти в подальшій перемозі.
Багато що залежатиме від умов воєнного стану, фінансових можливостей, дозволу влади. Та все ж у подальшому основний спортивний профіль стадіону обов'язково збережуть.